Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. В кінці червня буде можливість сплатити штраф Т Ц К через «Резерв плюс». Так заявляє заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Колеги-юристи просто в захваті від такого нововведення. Та навіть переконують, що після сплати штрафу через застосунок «Резерв плюс» людина буде автоматично знята з розшуку Т Ц К. А зручно то як буде, не потрібно йти прогулюватися до Т Ц К і займати чергу. Просто натиснув кнопку, отримав реквізити та ще й сплатив половину штрафу. Не пропозиція, а мрія. Ну, мабуть, на такій позитивній ноті можна закінчувати відео. Але зверніть увагу на одну ключову фразу в інтерв'ю. На першому етапі це будуть штрафи за неоновлення даних вчасно. Далі додамо інші категорії. Тобто ті, кого Т Ц К оштрафувало за неявку по повістці, відмову від проходження В Л К або за інше порушення правил військового обліку, навіть при бажанні не зможуть сплатити штраф через «Резерв плюс», тим більше половину від суми штрафу. Виникає питання, чому для пільгової сплати штрафу на першому етапі обрано саме категорію військовозобов'язаних, які вчасно не оновили свої персональні дані? І що це означає на практиці? Цікаво почути відповідь? Тоді поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube або Telegram, заварюйте каву та дізнаєтеся, чому ейфорія стосовно запровадження у резерв функції сплати штрафу взагалі недоречна. Сплата половини штрафу Т Ц К – подарунок чи пастка? Як відомо, усі військовозобов'язані чоловіки повинні були оновити свої персональні дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось як про це розповідає сама заступниця Міноборони. У випадку порушення правил військового обліку у застосунку «Резерв плюс» з'являється та червона стрічка з написом «Схоже, у вас проблеми з військовим обліком». Після запровадження нового функціоналу в застосунку «Резерв плюс» буде відображатися причина порушення. На кшталт, типа, не явився на оповіщення, не пройшов там В Л К тощо. Якщо людина порушила правила військового обліку, у неї у застосунку «Резерв плюс» з'явиться кнопка «Сплатити штраф». Якщо її натиснути, побачите віконце. Якщо ви добровільно сплачуєте штраф, можна це зробити з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Користувач перевіряє точність даних, на основі яких автоматично формується заява про визнання саме правопорушення. Далі натискає «Підписати» і «Надіслати заяву». Заява надходить до Т Ц К та С П, опрацьовується і виноситься вже постанова про адмінправопорушення. Після цього користувач має змогу оплатити штраф через платіжну систему. Сама заступниця Міноборони зазначила в інтерв'ю, що наразі застосунок «Резерв Плюс» користується близько чотирьох мільйонів людей. А за офіційними даними на кінець минулого року кількість чоловіків, які не оновили персональні дані та все ще залишаються поза увагою Т Ц К, становить близько шести мільйонів осіб. Тож запровадження функції сплати половини штрафу через застосунок «Резерв Плюс» спрямоване саме на виявлення цих неврахованих чоловіків. Формально всі ці шість мільйонів чоловіків фактично порушили правила військового обліку та вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтями двісті десять Кодексу про адмінправопорушення, за яке передбачено штраф, як ви знаєте, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Більшість чоловіків, які своєчасно не оновили свої персональні дані та залишилися в Україні, фактично переховуються від Т Ц К. Добровільно вони до Т Ц К, мабуть, ніколи не прийдуть, якщо, ну, випадково десь їх там не загребуть на вулиці. Розрахунок робиться на те, що багато людей спокуситься можливістю, по-перше, дистанційно сплатити штраф без явки до самого Т Ц К, а по-друге, сплатити тільки половину суми штрафу, думаючи, що після цього Т Ц К від них фактично відчепиться. Але ж це зовсім не так, і більшість це розуміє. Сплата штрафу Т Ц К і підводні камені. Спочатку людині, яка своєчасно не оновила свої персональні дані та вирішить скористатися саме функціоналом дистанційної сплати половини штрафу, потрібно встановити на смартфоні мобільний застосунок «Резерв Плюс». І як тільки цей застосунок буде встановлено, необлікований чоловік актуалізується перед Т Ц К, а відомості про нього автоматично одразу попадають в реєстр військовозобов'язаних оберіг. Після цього цей чоловік фактично пише явку з повинною, тобто підтверджує, що він вчасно не уточнив свої персональні дані, чим порушив закон та вчинив правопорушення, і сам просить Т Ц К притягнути його до відповідальності, тобто покарати.
Звертаю увагу, що перед сплатою через застосунок «Резерв Плюс» половини суми цієї штрафу спочатку в електронній, в електронному вигляді формується та надсилається заява про визнання правопорушення. Давайте цитата з е, самого інтерв'ю. Користувач перевіряє точних даних, на основі яких автоматично формується заява про визнання порушення. Далі натискає «Підписатися» і надіслати заявку. Уже на підставі цієї заяви Т Ц К виносить постанову за статтею двісті десять КУпАП та накладає штраф з можливістю у десятиденний строк після винесення самої постанови сплатити половину вже суму штрафу. Сама процедура притягнення до адміністративної відповідальності шляхом подання заяви про визнання правопорушення зі сплатою половини суми штрафу передбачена статтями двісті сімдесят дев'ять із значком дев'ять та триста із значком три Кодексу про адмінправопорушення, які були якраз введені в дію з сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Класичний спосіб спіймати двох зайців. Перший – виявити неврахованих Т Ц К ухилянтів, які самі себе актуалізують шляхом встановлення мобільного застосунку «Резерв Плюс». І друге – водночасно добровільно отримати половину суми штрафів, яких би в іншому випадку взагалі просто не отримали. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію і суди. Наслідки сплати штрафу Т Ц К. Окремо хочу сказати про наслідки сплати штрафів за постановами Т Ц К за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП. Багато хто висловлює думку, що наслідком сплати штрафу буде або неоголошення у розшук, або зняття з розшуку. Але варто знати, що згідно з чинним законодавством притягнення до адмінвідповідальності за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення особи у розшук, беремо його в лапки, незалежно від того, сплатить на штраф цей чи ні. У разі сплати штрафу громадянин фактично визнає себе винним у вчиненні адмінправопорушення, передбачено стаття двісті десять чи двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення.
Мало того, у випадку сплати половини штрафу через застосунок «Резерв Плюс» громадянин особисто формує та надсилає до Т Ц К заяву про визнання порушення, а добровільне визнання вини та сплата штрафу унеможливлюють оскарження розшуку в судовому порядку. Варто знати, що сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній базі М В С «Армор». Тому сплатити, сплатили ви штраф взагалі чи ні, проте в інформаційних системах Т Ц К та поліції ви все одно будете рахуватись як порушник законодавства про мобілізацію та як особа, яка перебуває в тому розшуку. Також сплата штрафу чи половини суми штрафу не звільняє від обов'язку прибувати до Т Ц К за наслідками або, ну, тобто, надісланими чи е, врученими повістками. Ну і останнє. Де в інтерв'ю заступниці є фраза про те, що сплативши штраф, з громадянина знімуть розшук. А не знайдете її ніде. Тобто чиновниця не хоче кидатися словами на вітер. Як на моє переконання, то така зручна смартфонна можливість оплатити штраф Т Ц К – це дійсно крута опція. І даною послугою точно скористалася величезна кількість чоловіків, правда, за умови внесення змін до постанови Кабміну в частині цього розшуку Т Ц К, який би, наприклад, цей прибирався розшук після сплати штрафу. Вдячний за перегляд, подяка спонсорам каналу за підтримку. Всім пока!